Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді мова в нас знову піде про проект Goblin Mine та гру, яка там вчора стартувала, в якій ми зможемо заробляти додаткові монети для прокачки своєї шахти, також срібні монети, які зможемо далі обмінювати вже на криптовалюту, або ж просто криптовалюту тон, яку в подалі зможемо виводити собі на гаманець. Розглянемо, як потрібно грати, що робити, ну і також дам головну відповідь на питання щодо цієї гри, так що не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Спочатку давайте ознайомимося ось з цим їхнім постом в їхньому каналі, що вчора ввечері стартувала гра, називається вона віп. Також в них тут є відео щодо цієї гри. Давайте зараз переведемо, що вони тут написали. Нове доповнення до розділу ігор, абсолютно нова безризикова гра віп від Goblin Mine тепер у прямому ефірі в розділі ігри. Отримуйте щоденні винагороди в тон, сріблі або бронзі, але щоб грати в гру, вам потрібно ввести правильний код. Лише інсайди мають код, тому поспішайте знайти його в соцмережах, оскільки він змінюється щодня. Ну і це перше питання, на яке я хотів, звичайно, відповісти. Це те, що код буде, звичайно, змінюватись щодня. Зараз він той самий, що був вчора ввечері. Тобто, якщо ви вчора ввечері побачили в мене на каналі, ввели код до двох часов ночі, то сьогодні той же самий код ще працює. Коли він сьогодні зміниться, ще поки що невідомо, але вже завтра потрібно буде інший код. Тому якщо хтось сьогодні вже перегляне це відео і не зможе ввести код, пишіть під відео, будемо його знаходити, я буду його публікувати в себе на каналі. Ну а поки що давайте перейдемо до самої гри, розглянемо, що нам потрібно там робити. Для того, щоб до неї потрапити, натискаємо на вкладку ігри. І ось бачимо, додавалась гра віп. Вона пише, що no risk, тобто вона безпрограшна. Тут ви не зможете програти. Натискаємо на цю гру і бачимо ось тут такий барабан, де нам потрібно ввести код. Сьогодні код дуже простий, два нуль тридцять шість. Вводимо цей код. Так, зараз, бо не дуже вдобно з комп'ютера. Зараз я введу швиденько з мобільного. Так, вводимо тридцять шість і натискаємо підтвердити. Все, в нас відкривається барабан. Схоже, це все, як в нас було на Геловін. Бачимо, що нам тут випадають мідні монети від ста тисяч до двох мільйонів, також срібні монети тридцять тисяч може випасти або сто тисяч, які в подальшому ми вже зможемо обмінювати на криптовалюту тон і виводити собі на гаманець. Або також нам просто можуть випасти нуль цілих одна тона або одна монета тона.
Ну і далі натискаємо просто крутити, чекаємо, що нам випаде. І як бачите, мені випало п'ятсот тисяч монет, які я можу витратити на прокачку своїх шахт. Сподіваюсь, вам пощастить більше. Звичайно, для прокачки також потрібні кошти, тому що якщо навіть ми перейдемо на шосту шахту, там вже все дуже дорого коштує. У мене на цьому аккаунті, як бачите, я її тільки відкрив, купив лише одного гобліна. Давайте зараз з вами прокачаємо наш щоденний видобуток для того, щоб наша шахта не зупинялась, тому що, як бачили, в мене вона дуже швидко зупинялась. Ну і ось таким чином граємо в цю гру, поки є можливість. Код, повторюсь, я буду викладувати в себе в телеграм-каналі, так що переходьте, підписуйтесь, щоб не пропускати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на ютубі. Бережіть себе, до побачення.